Вітаю, я Нетті. Давненько вже не було реакцій на моєму каналі. Здається, я досить часто кажу цю фразу, ну, менше з тим. І також не було відео на моєму каналі після мого переїзду, тому цього разу вирішила зняти реакцію, оскільки сьогодні був камбек в ATEEZ. Їхній попередній камбек я послухала через місяців так 5 після релізу, тобто нещодавно, і він мені дуже сподобався, і альбом, і камбек цей весь загалом, і тому я вирішила дати їм другий шанс. І зараз хочу подивитися їхній новий кліп. Пісня називається «Halazia». Halazia? Якось так, не впевнена в наголосі. Я так зрозуміла, це якось пов'язано з Хала-Хала, з їхніми попередніми камбеками, і судячи по тизеру цього кліпу, там щось дуже епічненьке, постапокаліпсис, якийсь там фантастика і все, що хочеш. Тому давайте подивимося. Так, стандартна заставка. Звук зробимо голосніше. Мегафон. Халатіс. Цей привид, чи що це чучело було в тизері. Тихо-тихо. О, такі баси. Цікава пісня. Оце отой готель чи торговий центр. Я забула, де закинути. Так, слухаємо пісню. Так, я підозрюю, я знову нічого не буду розуміти в їхніх теоріях. О, Юсан, тихо, тихо. Чонхо, main vocal, Йон. О, цей дзвін. Він був в тизері теж. Я так підозрюю, що ця halazia буде дуже в голові всім засідати. Воу.
Мені подобається сеттінг. В принципі, досить виглядає непогано. Хонджун знов в якихось дивних шапках. Who am I? I don't know. Що це за штука? Кругла. Чого я сам в ланцюгах? Хто його зв'язав? Воу, воу. Горящий капелюх. Воу. Чучело згоріло. Це типу, як вони розпрощалися зі своїми тими альтер-его? Чи що? Що вони намагаються зробити з тою кулею? А, там ж ніби якось в тому тизері вони говорили про те, що там людство втратило гравітацію. Це щось, напевно, з тим пов'язано. І тому вони тягнуть ту кулю вниз. Бо гравітація. Окей. Це вже... Що сталося? Що він зробив? О, це ще не кінець. Це ATEEZ стоїть, чи це якісь інакші? Ні, це якісь інакші люди. Ой, звук тих пташок мені знайомий. Звук пташок. Коротше, ви зрозуміли. Все. Вау! Оце було круто. Мені цей кліп дуже сподобався, хоча я, як завжди, майже нічого не зрозуміла. Підозрюю, що мої якісь там здогадки і теорії виявляються абсолютно неправдивими. Треба буде ще погуглити, може, якісь розумніші люди за мене розібралися, що там відбувається. Але кліп мені сподобався. Там багато всякого CGI, комп'ютерної графіки, але вона виглядає нормально, а не як часто люблять корейці в кліпах своїх.
Навіть відомі групи з багатих агентств люблять деколи там грішити, що в них там CGI такий, що псує все враження. Тут все було досить прикольно, гармонійно. Мені сподобалось, в принципі, хоча якийсь такий трохи виходить контраст, бо пісня не звучить настільки мрачно і під атмосферу самого того кліпу. І там було багато всяких елементів, типу дзвін, і потім в кінці пташки співали, і саме ті звуки були... Це було промо їхнє. Вони, я маю на увазі KQ, компанія ATEEZ, на їхній сторінці на Ютубі виклали, точніше, провели пряму трансляцію. І там була просто статична картинка, і періодично цей дзвін <laughs> дзвонив, до речі, я це дивилася, і перший раз я дуже налякалась того дзвону. Придумали таке, і потім там були ще пташки, і фрагмент пісні. Напевно, це був фрагмент тої пісні, я навіть не пам'ятаю. Ну, коротше, це був досить цікавий хід, а потім вони взагалі ту трансляцію видалили. Тому це було дуже знайоме. Я зрозуміла, що я вже це чула. Це досить таке прикольне промо, я би сказала. Принаймні оригінально. І стосовно самої пісні, це сингл-альбом, тому, наскільки я пригадую, там є ще кілька версій попередніх їхніх пісень, нових версій їхніх. Ну, їх ще я не слухала, тому не можу нічого сказати. А ця пісня «Halazia». Я все ще не можу зрозуміти, який там наголос. Одним словом, пісня мені сподобалася прямо зразу. Так що думаю, що після зйомки цього відео піду ще раз слухати пісню і, можливо, ще раз подивлюся кліп. І якось так. Сподіваюся, що вам була цікава ця реакція. Я не сиділа знову класично все відео з лицем лиця. І дякую за перегляд. На цьому все. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. І побачимось в наступних відео.